Судячи з таблички, так.
Управління комунальної власності. Угу. Там дерев'яно.
А, вони за...
Там забито, замуровано. Де ви кажете, замурували?
І не можна...
Що замурували?
Вхід там.
Замурували оті двері, де ми були з вами перший раз.
Вхід, от де ми були з того, з тої сторони. Тут вони не мурували, бо тут будуть ходити, як окремий собі зробили вхід. А нас ізолювали, не замурувавши отой, ті двері, що ви бачили, там, де висить табличка.
Оті металеві мої двері сміття.
От там, де табличка висить, з
Там, де
Так, так, так.
тої сторони замурували.
таблиця висить, так, охороняється під...
Чекайте, а що з тим ключем?
Де?
А тут вони зняли вже одну табличку.
Ну.
Так, там видно вже, що...
О, бачите.
І, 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 а, тут, а тут вирізали другий замок вже.
І вон. Тобто вони врізали новий замок. Так.
Так точно. А той, а той наш просто демонтували там. Електричних мереж Галицького району, де знаходяться підстанції і кабельні лінії. Перед вами диспетчер, який керує процесом управління електропостачанням Галицького району. Всі, всі ненормальності, які виникають в мережі, поступають на, до диспетчера з гарячої лінії, з аварійних служб. Диспетчер, оцінивши ситуацію і виникнення ненормальностей в мережі, оцінює і відповідно направляє оперативну бригаду для виконання уже обов'язків службових по ліквідації аварійних ситуацій. Значить, круглодобове чергування здійснюється, диспетчери, відповідно оперативна бригада круглодобова і аварійна машина круглодобова.
Вони так більше журналістів.